Місцеві зелені пропозиції як відправна точка для розробки планів дій для просування зелених і соціальних інновацій та підприємництва, контекст і рекомендації для міст. Це тема стратегічної зустрічі українських партнерів за проєктом «Міста в розширеному європейському просторі. Спільний розвиток спроможності державних установ шляхом словацько-українського транскордонного співробітництва та покращення доброчесності в суспільних справах».
Відбуваються зустрічі українських партнерів в рамках проекту, а саме представників муніципалітету з міста Харків і міста Ужгород. Дуже приємно для нас, що харківські колеги змогли приїхати, бо хоча проект уже давно реалізовується, але можливості очно зустрітися не було, а одним із завдань проекту це якраз є налагодження партнерства, різних мереж, обмін досвідом. І таким чином сьогоднішня зустріч для нас з огляду на це є дуже важливою.
Загалом мета проєкту – покращення доброчесності та підзвітності державного управління в Словаччині та Україні, розвиток транскордонної інституційної співпраці, створення партнерств, наближених до Європейського Союзу, аби легше інтегруватися тощо. Із 12 до 14 квітня в межах проєкту відбудуться Дні Харкова в Кошице. Сторони будуть представлені і на урядовому, і на муніципальному рівнях.
І ми разом з партнерами з міста Ужгорода будемо представлені на цьому заході. Підписаний угода про співпрацю між космічними агенціями України та Словаччини. Саме на цьому форумі на днях Харкова у Кошицях. Чому саме на цьому заході? Бо Харків є традиційною аерокосмічною столицею України, де ці всі технології розроблялися, а також втілювалися у життя.
На зустрічі обговорили основні засади впровадження циркулярної економіки для громад України та роботи з відкритими даними, європейські стандарти сертифікації будівель та будівельних матеріалів як один зі шляхів зниження глобальних змін клімату, а також спілкувалися щодо людиноорієнтованого підходу в розробці місцевих цільових програм.